Соловйов закликає розстрілювати російських строковиків.
А можно его расстрелять, этого срочника?
Параноя від фур. Та високоінтелектуальні російські полонені.
Фіру дыры.
Ну і як завжди, черговий шедевр російського імпортозаміщення. Цього разу вбивця Steam Desk. Ну, принаймні так кажуть. Насправді ж перед вами китайська консоль Terrence Force Handle 5 з AliExpress, яку просто показали під російським соусом. Прототип уже є, залишилося тільки вигадати, як зробити вигляд, що це не Китай. Але ми точно знаємо імпортозаміщення по-російськи. Це коли здираєш етикетку, клеїш нову і гордо заявляєш: «Сделано у нас». Час горіння 25 годин. Аромат Володимир Путін. На російських маркетплейсах тепер можна купити свічку з запахом бункерного. Повний ідіотизм? Аж ніяк. Це новий рівень патріотизму. Пахне, мабуть, сумішю нафталіну, параної та старого кабінету з портретом Сталіна. А от Олег Царьов тішить свою аудиторію примітивним фейком. Цього разу це нібито український дитячий мультик, де бабусю здають в СБУ за те, що вона проти договору з США. Навіть найзатятішому конспірологу зрозуміло, що такий шедевр могла створити тільки російська пропаганда. Але Царьову норм і його підписникам теж. Головне, щоб зрада і картинка. А на черзі маленька добра новина з Вугледару. У вщент зруйноване місто, де залишили жити близько 25 людей, Росія привезла, ви тільки вдумайтесь, 3 вулики з бджолами. Оце, я розумію, рівень допомоги. Ні хліба, ні ліків. Зате буде мед, якщо виживеш. Щедра душа. Спершу вбили інфраструктуру, а тепер вирішили налагоджувати пасіку серед руїн.
А от на Росії традиційно знайшли винних у знищених літаках та атаках на аеродроми. Ну і хто б ви думали? Знову солдати-строковики. Соловйов взагалі запропонував розстріляти строковика, який посмів зняти палаючу авіацію на відео.
Видео, которое появляется оттуда, снимают срочники. А можно его расстрелять, этого срочника? Вот вывести эту сволочь и перед строем просто расстрелять, как предателя Родины.
Знищені літаки то дрібниці. Головне – кадри не зливай. А на черзі тимчасово окупований Донецьк. У росіян новий рівень параної. Після останніх подій у РФ окупанти масово перевіряють припарковані фури, а раптом там дрони ховаються. Шкода, що здоровий глузд у фурах не возять. Теж би знадобився. Росію спровокував Зеленський, заявив новообраний президент Південної Кореї Лі Чже Мен. Політик із опозиції виступає за діалог із Північною Кореєю, Росією і взагалі все хороше проти всього поганого. Схоже, десь між санкціями і здоровим глуздом пан Лі звернув не туди. Ну і в кінці трішки про високоінтелектуальних російських полонених. Я не знаю, як тут коментувати, тому зробіть це самі.
Говори в разбитый Samsung. Фио дыры.
Фіру дыры.
Блять.
І на цьому в мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально-інформаційне шоу «Як там справи в ORKOSTANI». Побачимось на першому міському. Па-па, незламні!